Добрий ранок, діти! Вигляньте у вікно так скажіть, яка зараз пора року? А ви любите зиму? Так. А за що? Доберіть слова, щоб характеризували зиму красиво. Яка вона зима? Правильно, діти, сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Я хочу вас познайомити з віршем, який називається «Наша ялинка». А написала його поетеса Наталя Забіла. Це українська поетеса. Подивіться, діти, на неї. Ось послухайте вірш. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг. Скрізь на землю білий сніг, і тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. До вікна летять сніжинки до дитячого садка. А у нас в садку ялинка, та й велика ж отака. На ялинці і намисто, і ліхтарики барвисті, і блискучий білий сніг на зелені віти ліг, і круглясті мандаринки, і червоні зірочки, і стрибають круг ялинки дуже раді малюки. Ось такий вірш, малята. Діти, вам сподобався вірш? А давайте тепер спробуємо розповісти разом цей вірш за схемою. Приготувалися. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг. Скрізь на землю білий сніг, і тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж до нас сьогодні свято у дитячому садку.
Молодці, молодці, діти, дуже гарно. Спробуйте самі дома повторити цей вірш разом з батьками. Я впевнена, у вас все вийде. А зараз давайте разом повторимо. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. І тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. До вікна летять сніжинки до дитячого садка, а у нас в саду ялинка, та й велика ж от така. На ялинці і намисто, і ліхтарики барвисті, і блискучий білий сніг, на зелені віти ліг, і круглясті мандаринки, і червоні зірочки, і стрибають круг ялинки дуже раді малюки. Діти, я сподіваюсь, вірш вам дуже сподобався. Я дякую вам за увагу. На все добре!